Вулиця Лесі Українки. Ремонт триває. А туди, бачите, видно Трускавець, весь Трускавець видно аж до базару. Теж такий цікавий, можна сказати, до певної міри несподіваний ракурс, бо від Ісуса ми бачимо інакше. Дерева жовті, <clears throat> облітають листочки. Щось в мене язик заплітається, вибачте. Листочки облітають. Ну і що? Це означає, що вже настає останній місяць осені, після якого буде зима. Ах, там в горах гарно все. Такі хмарки. Привіт, песику. Хмарки потужні в горах. Це дерево теж росте, скільки часу ми любувалися його красою. Спочатку як перші зелені листочки були, потім як просто було листя, потім жовті листочки. Бачите, дерево облетіло. Іншими словами, осінь. Вдячний пані Олі, та не тільки пані Олі, яка постійно переживає, чи не змерзну я, яка сподівається, що з листопада я вже буду тепліше вдягатися. Ну, час покаже. <laughs> Насправді ми завжди вдягнені по погоді. Та, тепер як <laughs> тільки показую годинник, згадую пана Віктора з Кременчука. <laughs> Пили воду, з ним ходили на концерти. <clears throat> Чудові часи були у вересні. О, давайте принагідно, раз ми вже тут, подивимось, а чи не змінився розклад маршруток на Східницю. А, вартість 45 гривень, вона трошки подорожчала, було недавно 35. А вашій увазі розклад маршруток на Східницю. Праворуч це понеділок, субота, а ліворуч неділя. В неділю трошки інакший розклад. Ще київський потяг. Київський потяг коротенький. Дніпровський ще не відновив курсування, а він відновить курсування через кілька днів. Ну, не зовсім через кілька днів. Плюс-мінус 10 листопада, мені здається, 9 я вже бачу навіть в розкладі. Тобто потяг курсування відновить. Ми про це зробимо новину. Зустрінемо, покажемо потяг. Ну, все як має бути.
Ви не пропустите цю новину. А і що, гуляємо в напрямку до вокзалу. Поки що до вокзалу, потім до базару. Ознакували маршрут з Трускавця до Орова, та не тільки до Орова, там будь-куди, воно хоч до Славського можна йти, він весь ознакований, по суті, далі. Ну, якщо так вірити. Він і раніше був трошки ознакований, зараз він трошки більше ознакований. А я покажу, про що йде мова. Від вокзалу йде ознакування. Оце одна з перших табличок на маршруті. Далі вони отак до Ріксуса можна дійти по місту, вони вас доведуть. А від Ріксуса там вже та відома стежка. От називається «Туристичні шляхи околиць Трускавця». От, можна підходити, ознайомлюватися. Тут бачите, зокрема, цей маршрут. Є жовтенький, є оранжевенький, є до вітрячків, є до східниці, є далі. Ну, кому цікаво, приїжджайте, ходіть, вивчайте маршрут. І майже до речового ринку дійшли. Дівчата аж змовкли. Змовкли, вибачте, не змокли, <laughs> змовкли. Як зрозуміли, що потрапляють до нас на обкладинку. Так, це промисловий ринок. Ну, трошки працює, трошки не працює. Так, кожен раз тут йду, кажу, а пам'ятаєте, як тут була кінцева зупинка автобусів на Львів? Та, я пам'ятаю. Та, різні часи були. Тут багато що було. Дворик Лева. Можна собі купити, хто хоче. І мати, як хто любить, дворик Діми, дворик Саші, дворик Олега. Праворуч санаторій Трускавець. А, туди ринок, і оце коротка дорога, туди можна вийти. І до АТБ можна вийти, і навіть до торгового центру «Вектор». Так, щось ми давно «Вектор» не заглядали. Але ж там мало що міняється «Вектор». Раз на рік достатньо його показувати, я так думаю. Ліворуч тут теж мали базарчик робити. Щось не склалося. Ну, можливо, такий план був, не поспішати. Тут же стояла візуалізація, як той базарчик буде виглядати. А тепер знову написано продаж.
А, і тут залишки жовтих листочків на деревах. Підходить до завершення. Осінь. Скоро зима. А тут, <laughs> коли магазин працював, тут машин було набагато менше напарковано, ніж зараз, коли магазин не працює, уявіть собі. А ми вийдемо на вулицю Стебницьку. Ви ж уявляєте, цей маршрут знайомий, ми не раз ним ходили. Повз риночок, повз торгівлю. Вийдемо на вулицю Стебницьку. На горі де Івасюка. А, знову ж таки риночок.
Тоже по 40. Файні, можна жарити, можна пожарити.